Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Вітаю вас в творчій майстерні. Осінь за вікном гуляє, зранку всіх дітей вітає. Сонце фарбами малює, гарний настрій нам дарує.
Осінь – золота пора року. Різнокольорова, гарна та чудова, щедра і багата. Осінь наче свято. А свято – це завжди веселий сміх та гарний настрій. Подивіться, хто сьогодні подарує нам його. Це веселі овочі. Вітайте і гостей на свято радо зустрічайте. Це капустка, огірок і перчинка, бурячок, кукурузка і морквинка, помідорка, цибулинка. Всі вони такі смачні, хочеться їх скуштувати всім. Але краще не сьогодні. Треба почекати. А спочатку ми, малята, будемо їх малювати. Але не всі, а тільки ті, які кругленьку форму мають. Уважним будь і називай, з кругом їх ти порівняй. Які овочі схожі на круг? Правильно, це капустка, буряк, цибулинка, помідор.
Молодці! А кого ж ми намалюємо? Треба знов вам його назвати і загадку відгадати. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Правильно, це помідор. А що ми знаємо про нього? Так, він смачний, корисний, соковитий, м'який, круглий, червоний. Росте на кущику, на городі, та не один, їх там багато. Ось так і намалюємо. Один великий і два маленьких.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, широкий пензлик, серветка, гуашеві фарби зеленого та червоного кольору та стаканчик з водою. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Давайте почнемо. Їжачок маленький змерз і в клубочок звернувся. Тільки сонечко пригріло. Раз і розгорнувся. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Їжачок маленький змерз і в клубочок звернувся. Тільки сонечко пригріло, раз і розгорнувся.
Не забудьте про те, як потрібно тримати пензлика. За залізний кожушок. Ось так. А тепер починаємо малювати. Вмочуємо пензлик в водичку, набираємо червону фарбу на весь ворс пензлика. Спочатку намалюємо великий помідор по центру нашого аркуша. Починаємо зверху і ведемо до серединки донизу. Якщо мало фарби, знов набираємо. Так само іншу сторону. І давайте зразу зафарбуємо наш помідор.
Ще трошечки водички. А тепер по обидві сторони нашого великого помідорчика намалюємо маленькі помідорки. Спочатку один, а потім другий. І також їх зафарбуємо. Правою ручкою тримаємо пензлик, а лівою ручкою притримуємо аркуш паперу. Зараз потрібно гарно змити червону фарбу. Потім зеленою фарбою намалюємо нашим помідоркам зелений чубчик. Ось такий невеличкий чубчик. А потім до чубчика домалюємо маленькі зелені листочки.
Молодці! Які гарні помідорчики в нас вийшли! Дітки, а які ще овочі ви сьогодні запам'ятали? Молодці! Я вам дякую за роботу і за гарні малюнки. Чекаю на світлини ваших робіт. До побачення! Гарного всім настрою! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.